Епідеміологічна ситуація в місті знаходиться на сезонному рівні, втім, нестабільна. Фахівці б'ють на сполох. Показники захворюваності поки не перевищують епідпорогу, проте кожного тижня до нього наближаються.
За 47-й тиждень 2013 року за медичною допомогою з приводу захворювання на грип та ГРВІ до лікувально-профілактичних закладів міста Лозова звернулося 199 осіб. Інтенсивний показник складає 29, при пороговому 32. За прогнозами ВОЗ, в епідемічному сезоні 13-14 років в Україні буде домінувати циркуляція вірусів грипу, таких: штам А <clears throat> Каліфорнія H1N2, А H3N2 Вікторія і Б Массачусетс.
Наразі введено щоденний моніторинг відвідувань та температурного режиму у закладах освіти, бо більша частина хворих – діти. Досвід свідчить, вказувала начальник Лозівського міжрайонного управління Держсанепідслужби Тетяна Овчарюк, найбільш ефективним профілактичним заходом проти захворюваності на пандемічний та сезонний грип залишається вакцинація. Ефективність щеплень 95-97%. Для формування колективного імунітету бажано, аби 20% у колективі пройшли щеплення. Одна доза вакцини коштує від 60 до 100 гривень. На жаль, щеплення проти грипу не є обов'язковими, це рекомендована профілактика, хоча лікування і пацієнту, і державі коштуватиме значно дорожче. Лозівська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій наполегливо рекомендуватиме керівникам усіх підприємств та організацій виділити певні кошти на вакцинацію своїх працівників.